Я давно та щиро закоханий в проєктори. Для мене це не просто альтернатива телевізору перед диваном, це абсолютно інший рівень сприйняття контенту, інший настрій, інше відчуття, інша атмосфера. Я люблю запускати фільми прямо на стіні, чи влаштовувати персональний відкритий кінотеатр та жувати попкорн просто неба у компанії приємних людей. І так, я користувався багатьма моделями проєкторів, тестував, експериментував і навіть знімав про це відео. Тож, коли з'явився шанс зробити огляд на новинку від XGIMI, я зрозумів, що це буде цікаво. А зараз вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про кінотеатр у вас вдома. Без перебільшення, в мене на огляді найжирніший комплект проєктора XGIMI MoGo три Pro. Тут не просто проєктор, а цілий портативний кінотеатр, акуратно запакований у великий щільний пінопластовий кейс. Ідея така: відкрив, зібрав і дивишся кіно де завгодно. Всередині все розкладено по відділеннях, як у якісному конструкторі для дорослих. Перше, що зустрічає, сам MoGo три Pro у такому собі металево-бежевому кольорі. І я б сказав, що відчувається пристрій дорого. Акуратний, компактний і приємний на дотик. Поруч лежить пульт керування, простий та мінімалістичний. До нього в кейсі є одразу дві мізинчикові батарейки, і це прям nice. Далі блок живлення на шістдесят п'ять ват із довгим кабелем. І я це насправді дуже поважаю, бо короткі дроти – це біль усіх портативних пристроїв. Але найцікавіше, і вам це сподобається, починається далі. Тут є Power Base Stand. Це одночасно підставка і зовнішній акумулятор. Вона складається з двох частин, які просто скручуються між собою, а знизу має розкладні ніжки для стійкості. Окремо в комплекті є навіть колишок, щоб закріпити цей стенд у ґрунті. Я спочатку посміхнувся, коли це побачив, але потім зрозумів, що рішення геніальне, бо проектор краще фіксувати в землю, особливо якщо ви дивитесь кіно десь на природі. Ще одна цікава штука – ширококутна лінза Creative Optical Filter. Вона не для щоденного користування, але з нею можна створювати дуже атмосферне зображення для тусовок чи настрою. Коли надягаєш її на об'єктив, зображення стає ширшим з м'якими розмитими краями. Це реально дуже тріпова штука. Але головна зірка цього комплекту – це повноцінний портативний екран. Він складається з двох сумочок. В одній алюмінієвий каркас із частинами, з'єднаними між собою гумовими стрічками, щоб нічого не загубити. У другій саме полотно з щільної білої тканини. Все це дуже легко збирається, і вже за кілька хвилин у вас стоїть справжній екран десь на природі чи навіть в кімнаті. До нього теж є комплект кілочків, щоб закріпити конструкцію в землю. І коли все зібрано, під'єднано та налаштовано, стає зрозуміло, чому це кінотеатр під ключ. Тут є все, що потрібно для перегляду, все це зібрано в одному компактному кейсі, який можна закинути в машину і взяти з собою хоч куди. І незважаючи на те, що я маю деякі зауваження, сам підхід мені однозначно подобається.
Тепер беремо в руки сам проєктор і дивимося, як він вмикається, підключається і що в нього тут є. Починається все з порту U S B-C, який потрібен виключно для живлення. Проєктор працює від комплектного блоку на шістдесят п'ять ват або від павербанка з такою ж потужністю, але тільки якщо павербанк може видавати чесні шістдесят п'ять ват. А це означає, що теоретично ви можете дивитися кіно навіть десь посеред поля. Далі ближче до лінзи під м'якою силіконовою заглушкою ховаються ще два порти. Перший — це U S B A, який дозволяє підключати флешки або периферію типу бездротових адаптерів. Другий — micro H D M I, і ось тут є нюанс. Формат нестандартний, тому без перехідника не обійтись, і в комплекті його, звісно, немає, тому доведеться купувати окремо. І хоч я розумію, чому XGIMI пішли на такий хід, мініатюризація, компактність, все таке, але хотілося б бачити нормальний класичний H D M I без всіх цих зайвих приколів. Поруч із U S B-C розташована фізична кнопка живлення. Якщо раптом пульт загубився десь під подушкою, ви все одно зможете увімкнути пристрій. А тепер до цікавішого – Power Base Stand. І це не просто підставка, це акумулятор на двадцять тисяч міліампер годин, захований у корпус, на який накручується проектор. Стенд складається з двох частин. Нижня частина формує основу, а верхня має два порти U S B-C і кнопку для перевірки рівню заряду. Світлодіод поруч змінює колір залежно від рівня енергії. Білий все окей, помаранчевий треба зарядити, а червоний терміново потрібна розетка. U S B-C in використовується для зарядки самого стенда, а U S B-C out для живлення проєктора. Причому стенд працює в режимі пропуску живлення. Ви під'єднуєте блок до стенда, і він передає живлення на проєктор, а сам одночасно заряджається. Коли мережа зникає, стенд автоматично бере на себе живлення без жодного розриву. І я перевіряв, це дійсно зручно, особливо коли дивишся щось на природі чи у квартирі під час відключень світла. Сам проектор важить один і один кілограм, але якщо брати до уваги весь комплект із кейсом, це чотири і сім кілограми. Це не цеглина, але й не пир'їнка. Проте, на мій погляд, вага цілком адекватна для того, щоб взяти цей кейс, куди душа забажає. Сам проектор — це фактично розумний телевізор, лише без екрана. Тут встановлено чотириядерний процесор від Mediatek, два гігабайти оперативки і шістнадцять гігабайтів внутрішньої пам'яті. Цього вистачає, щоб проектор працював стабільно, без лагів, зависань та штук, які змушують нервово стукати по пульту. Тут стоїть Google T V на основі Android одинадцять, є маркет застосунків з YouTube, Megogo та навіть ліцензійним Netflix. Також можна транслювати зображення зі смартфона чи ноутбука прямо на проектор через Chromecast. А голосовий пошук через мікрофон у пульті працює українською. Коли ви дістаєте сам проєктор, то механіка тут дуже проста. Ніжна частина — це як така ніжка з динаміком. Потім ви піднімаєте верхню частину, І направляєте проектор куди вам потрібно. Кут нахилу тут досить широкий, тому направити зображення туди, куди вам хочеться, взагалі не проблема. Ну і якщо ви плануєте використовувати проектор вдома, вам потрібно або біла стіна, або екран. І тут важливий момент, оскільки комплектний екран досить великий, а сам проектор потребує певної дистанції, треба продумати, де його ставити. Наприклад, якщо ви поставите його прямо напроти дивану, на якому звикли лежати, може так вийти, що сам пристрій перекриватиме вам частково зображення. Саме тому я і раджу експериментувати з розміщенням. Збірка самого екрану проста, всі алюмінієві трубки з'єднані гумовими стрічками і просто інтуїтивно стають на свої місця. Перший раз доведеться трохи напружитись і прослідкувати за тим, як і що відбувається, але у другий, третій раз берете на раз-два. Головне спочатку зібрати каркас, а потім вже натягувати екран, бо інакше є шанс забруднити білосніжну тканину. Ну і відповідно під час розбору спочатку знімаємо полотно, а потім вже розбираємо основу. Ну і нарешті ми дійшли до найголовнішого у будь-якому проєкторі, що там по якості зображення. MoGo три Pro видає повноцінне Full H D. Максимальна яскравість становить чотириста п'ятдесят айсолюмен, ще й підтримується H D R десять. І як на мене, роздільної здатності вистачає з головою. А якщо не підходити дуже близько до полотна, то окремі пікселі ти не помічаєш навіть на шістдесяти-сімдесяти дюймах. Максимально можна розгорнути картинку аж до двохсот дюймів. Для цього потрібно десь п'ять і три метри відстані до стіни або екрана, але після ста двадцяти дюймів може втрачатися чіткість та насиченість. Ми з дружиною подивилися кілька фільмів на екрані і, якщо чесно, залишилися абсолютно задоволеними. Пробували транслювати картинку просто на білі стіни, і результат теж приємний. Кольори природні, деталізація чітка. Щодо освітлення, варто пам'ятати, що це портативна штука, тому будь-яке денне світло чи лампа у кімнаті одразу роблять зображення менш яскравим. Тому якщо хочете дивитися на повну, варто закривати штори чи чекати вечора. Мені також довелося трохи підкрутити насиченість кольорів у налаштуваннях, бо заводські параметри для мене були недостатньо виразними. Ще круто працює автофокус, проєктор сам миттєво підганяє різкість під відстань до стіни. Є й автокорекція трапеції, яка виправляє зображення, якщо ви поставили пристрій під неправильним кутом. Але є нюанс: чим більший кут, тим більше втрачається деталізація матриці, тож я раджу ставити його максимально прямо. Плюс є ще дві розумні фішки. По-перше, якщо перед лінзою раптом з'явиться людина, яскравість автоматично знижується, щоб не бити прямо в очі. По-друге, проектор вміє сам масштабувати зображення, якщо бачить, наприклад, розетку або полицю на стіні. Обидві ці функції потрібно окремо увімкнути у параметрах. Але є й дивний момент: я не можу взяти проєктор та направити його прямо в стелю, бо кут нахилу має обмеження у сто тридцять градусів. Особисто для мене це не дуже принципово, але я впевнений, що є люди, для яких перегляд на стелі був би додатковим плюсом.
А от по звуку в мене взагалі немає жодних претензій. Тут стоїть акустика від Harman Kardon, і це на секундочку два динаміки по п'ять ват кожен. І звучать вони навіть краще, ніж я очікував. Реально бувають моменти, коли дивишся якийсь фільм і просто забуваєш, що звук йде з портативного пристрою, а не з акустичної системи. Звук чистий, чіткий, з хорошими високими та середніми частотами. Басу б, звісно, хотілося б ще більше, але для такого розміру це вже нюанси. Головне, що навіть при максимальній гучності динаміки не хриплять і не спотворюють звук. Навіть на відкритому просторі гучності динаміків вистачить для компанії з восьми-десяти людей, щоб комфортно дивитися кіно. Що ще важливо, сам проєктор працює неймовірно тихо, і його вентилятори непомітні навіть після кількох годин активної роботи. Перевіряв як вдома, так і просто небо у дворі. Ще мене порадувала можливість використовувати MoGo три Pro як Bluetooth-колонку. Просто припідіймаєте верхню частину, і проєктор переходить у режим нічника. Світло від лампи проєктора стає таким м'яким та атмосферним. А далі просто під'єднуєте смартфон по Bluetooth і все, у вас готова колонка зі світломузикою. Так, світло дійсно підлаштовується під ритм вашої музики, і це має досить кумедний вигляд. Хоча, як на мене, цей нічник більше для приколу, ніж для серйозного використання. Світло не дуже яскраве, а ресурс лампи проєктора взагалі-то має обмеження у двадцять п'ять тисяч годин, тому витрачати його на вечірки досить сумнівна ідея. Добре, що підсвітку можна взагалі вимкнути. Так вже сталося, що в мене завалявся перехідник з micro H D M I на H D M I, тому я і вирішив одразу протестувати MoGo три Pro з моєю PlayStation п'ять, під'єднав і подивився, який він там проекційний геймінг. У налаштуваннях проектора активував ігровий режим, який знижує затримку до приблизно двадцяти семи мілісекунд у Full H D на шістдесяти герцах. Звучить ніби небагато, але не ідеально. Насправді для шутерів або онлайн-ігор може бути трохи повільно. Проте для всього іншого більш ніж окей. Особисто я не став ганяти у Warzone, а одразу з головою занурився у Red Dead Redemption два. І ось тут цей проектор розкрився наповну. Серйозно, іноді мені здавалося, що я не граю, а дивлюся фільм про Дикий Захід. Картинка величезна, звук кайфовий, а атмосфера просто пушка. Тож пропоную в коментарях вигадати найкращий план по переїзду на Таїті. Але не обійшлося і без нюансів. H D R на PlayStation довелося вимкнути, бо зображення у білих ділянках втрачало деталізацію. Після переходу в S D R усе стало значно краще: баланс кольору, контраст і взагалі сприйняття сцени. Але для того, щоб з друзями поганяти в Mortal Kombat, воно точно підійде ідеально, і в цьому я впевнений. Проте припускаю, що вас цікавить більш практична частина питання, що там з автономністю. У комплекті є Power Stand з акумулятором, і це означає, що розетка більше не обов'язкова. Працює воно просто: від'єднуєте дріт живлення, і проектор автоматично вмикає економний режим. Так, яскравість трохи знижується, але не критично. Якщо чесно, я навіть не одразу помітив, що щось в цілому змінилося. Мій перший тест автономності був через Wi-Fi на YouTube, і проектор протримався рівно п'ятдесят п'ять хвилин. Не дуже вразило. Наступного разу я записав Фільм на флешку і запустив перегляд при п'ятдесяти відсотках гучності теж в екорежимі. Цього разу результат трохи покращився, і проектор пропрацював одну годину сім хвилин. В принципі, цього має вистачити для однієї серії улюбленого серіалу чи одного епізоду Супермами, але точно недостатньо для перегляду повноцінної кінострічки. З хорошого, під час тесту проектор взагалі не нагрівся, не зменшував яскравість, і картинка залишилась стабільною аж до самого вимкнення. Жодних фрізів та втрат якості не було, і за це окремий плюс. Але щоб насолодитися повноцінним фільмом на вулиці без обривів сюжету, я б точно радив брати з собою додатковий павербанк, бажано десь на п'ятдесят тисяч міліампер годин. Тоді точно вистачить на дві-три години і жодних проблем у вас не буде. На мій погляд, виробнику варто було зробити акумулятор PowerStand більш ємносним, бо ідея класна, але запасу ходу не вистачає. І як людина, яка тривалий час користувалася проектором замість телевізора, можу сказати точно. XGIMI MoGo три Pro може замінити великий екран у вас вдома, але потрібно, щоб був відповідний простір, великі білі стіни чи хоча б місце для екрана. Якщо говорити саме про комплектацію, то є три варіанти: базова, тільки проєктор, середня проєктор зі стендом і найбільш жирна, як у мене, проєктор зі стендом, лінзою та портативним екраном. Особисто я вважаю, що обрати повний комплект має сенс, адже тут якісний складний екран з хорошою тканиною і стенд, який робить пристрій портативним. У підсумку це виходить значно вигідніше, ніж окремо придбати проєктор та до нього екран без усіх всіх додаткових приколясів. Я б сказав, що це ідеальне рішення для тих, хто любить дивитися фільми десь на природі чи на дачі з друзями, або просто влаштовувати вдома кіновечори. Єдине, що мене смутило, це автономність, яка могла б бути кращою, але це вирішується якісним павербанком. Впевнений, потужних шістдесятип'ятиватних повербанків чи навіть зарядних станцій зараз у українців вдосталь. Отже, MoGo три Pro точно знайде свою аудиторію серед любителів справжнього кінотеатрального досвіду. Але цікаво дізнатися вашу думку. Напишіть у коментарях, де ви використовували цей проектор: на дачі, на балконі, у кемпінгу чи, можливо, просто в спальні перед сном. І обов'язково ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Також пропоную вам інтерактив. Напишіть у коментарях три ваших улюблених фільми, які ви б залюбки подивилися на домашньому кінотеатрі. В описі відео, окрім посилання на сам проєктор, є лінк на мій інстаграм, де кілька разів на тиждень я публікую класний live техноконтент, тож підписуйтесь і туди. Поруч зі мною ось тут з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!